Всім привіт, друзі! Я вже успішно володію криптофермою цілу неділю. В цьому відосі ви побачите, скільки я заробляю на сьогоднішній день та потенційно скільки можна буде заробляти в майбутньому. Подайте зручніше і приємного перегляду. А перед тим, як я почну, братва, хочу нагадати, що я граю на Ukraine G T A нуль п'ять сервер. Якщо ти хочеш приєднатись до нас або на будь-який з серверів Ukraine G T A, то вводь промокод FISHER на старті. Він тобі дасть бонус. У мене все, приємного перегляду. Так, а перед тим, як ми поїдемо зараз на нашу ферму, треба зараз нам залетіти в епіцентр і, відповідно, придбати пару інверторів. Інвертори, як то кажуть, то наше серце криптоферми. Якщо їх не буде, то і ферма, відповідно, не буде приносити вам дохід. І наскільки я розумію, то там збиваються кіловати після, після закінчення інвертора, і за цього, братва, і за цього можуть почати ламатись стійки. Тому зараз в Epic залітаємо швиденько, купуємо парочку інверторів. Да, звісно, епіцентр, епіцентри такі здорові зробили, що це тут реально можна заблудитися, але було б дуже прикольно, якщо б більшість бізнесів була отут всередині в епіцентрі. Ото було б цікаво подивитись, як то все працювало. Так, давайте інвертори. Ух ти, юлки-палки мені. По п'ятдесят тисяч. Гадюки. Ну, давайте я два штучки поки куплю. Як ви бачите, братва, балансик то у мене невеликий. двісті тисяч, але трошки про гроші ми пізніше поговоримо. На ферму вже пішло доволі багато грошей. Зараз приїдемо туди, все розкажу, да, підведу трошки підсумки. І саме головне, це покажу вам свій дохід з ферми. Я думаю, що він кожного зацікавить. Я, в принципі, надію, що скоро вийду прямо на суперкрутий дохід. Ну, а ви, відповідно, не забудьте потім поділитись своїми результатами з фермою та своїми спостереженнями. Я розкажу пару сьогодні цікавих фішок, кому буде цікаво, той послухає, в принципі. Так, ось мій гаражик уже, до нього підлітаю, чикс-чирикс. А всередині у нас, братва, отака красотулька, отака красотулька. Ну, я думаю, що ті, хто на мене підписані в Телеграмі, це вже могли бачити. Але, знову ж таки, покажу вам ще раз, як це все працює. У мене, до речі, вже з'явилася одна четверта стійка. Так, інвертор, що тут у нас? шістдесят відсотків, все, чиназис. шістдесят три кіловати ще в нас є місце, в принципі, куди апатись. Тому, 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 тому ми зараз зайдемо в управління і прям з вами зараз запустимо третю ферму. Точніше, третій рівень відеокарт. Переходимо. Що нам тут можна підвищити? В принципі, тут уже третя стоїть, до речі. Давайте оцю зробимо третю також, да? Бляпс. Братва, і дохід у нас складає двісті вісімдесят тисяч. Это нічого себе! Я вам так скажу, що... Ну, це великі гроші, це великі гроші. Давайте в цілому зараз пройдемось. У мене є десять стійок, які в мене ферми є. Получається, три третіх, одна четверта, три других і три перших. Коротше, ну, доволі багато всього получається, десять стійок, як не як. І бабосики скоро будуть капати серйозно. Так, в мене тут п'ятдесят п'ять тисяч доларів, але це виключно сьогодні, що накапало з самого рання. Е, я нічого не робив, в принципі, ще, тому отак от. Чи я зняв частину грошей, вже не пам'ятаю, коротше. Ну, тут п'ятдесят п'ять тисяч доларів лежать, це, ну, так, плюс-мінус нормально накапало. Нічого не робивши, ізі бабки, як то кажуть. Е, перейдемо. Що ми маємо зараз? двісті вісімдесят тисяч доларів прибуток в день. Якщо ми це все діло розділимо зараз на калькуляторі, то ми отримуємо приблизно таку цифру, що в годину нам приходить майже дванадцять тисяч доларів. Ну там трішки не вистачає, але порахуємо вже дванадцять тисяч доларів. Ми ці дванадцять тисяч доларів множимо на курс сорок один і отримуємо на виході чотириста дев'яносто дві тисячі payday. Ой-ой-ой-ой-ой. Що вам сказати, любі друзі? Це я вам скажу, що це, ну, прям непоганий заробіток. п'ятсот тисяч в годину, нічого не робивши. Скажімо так, що зараз не кожен бізнес стільки грошей приносить, як ця майнінг-фірма. Та, я вклав багато грошей. Я витратив приблизно вже більше ста п'ятдесяти мільйонів. Але на виході я отримую в день стабільних зараз п'ять лямчиків, що в принципі дає мені змогу заробляти гроші, нічого не робивши. Хто має бажання або хоче і сумнівається ще, чи вартує того, чи не вартує. При тому всьому, що я зараз поставив, я вже отримую п'ятсот тисяч на годину. Ну це ніфіга собі. Як ви бачите, я купив е, три, чотири стійки закарбованці, залишилося ще дві останні, то, в принципі, буде не проблема. Е, далі купив все, всі види охолодження, також купив, е, получається, третій рівень сонячних панелей, о, точніше, перші сонячні панелі, які дають вісімдесят кіловат, але в мене ще є куди тут розгулятися, як то кажуть. Ну і, в принципі, все. Відеокарти. Відеокарти я ставлю які зараз? Другі, треті ставлю. Перші вже всі стоять фактично. Ну і бажано потім з, з часом то потрошку переходити вже на четверті, от там вже будуть більш серйозні гроші. Про карбованці поки мовчу, це таке доволі дороге задоволення для мене особисто. Я не впевнений, що я потягнув. Тільки що буквально ви бачили, я клацаю, тут прийшов payday чи що, чи просто півгодинки пройшло, капнуло ще одинадцять тисяч баксів. Ідеш ти сюди на базу, просто стояв тільки що і п'ятсот ка залутав, нічого не робивши. Кайф, кайф. Що я вам рекомендую, братва? Рекомендую, якщо ви вирішили зайнятися криптофермою, рекомендую спочатку стійки всі зробити першого рівня, а потім вже починати підвищувати до третього рівня поступово кожну. Тобто, спочатку ви зробили одну третю стійку, потім перейшли до другої, вкачали неї повністю на третю, з першої на третю, і отак от поступово піднімати. Тому що різниця між другою і першою стійкою невелика, тому сенс довго прокачувати всі на другу, а потім тільки на третю нема. Рекомендую відразу це все робити. З цим, я думаю, зрозуміло. Да і в принципі, братва, бізнес получився, кажу бізнес. Черновий доход АФК получився офігенний. Тому хто багато сумнівається, чи варто, чи не варто, а вони там будуть ламатись і так далі. Давайте зараз вам покажу для прикладу. Я вже неділю володію фермою, і ось моя сама перша стійка, вона зламалась тільки на дванадцять відсотків. Тобто, фактично, пройшла ціла неділя після того, як я володію цією фермою, і вона зламалась тільки на дванадцять відсотків. Тобто, вона буде десь орієнтовно ламатись раз в півтора місяця. І це десь за півтора місяця, фактично, на АФК можна налутати купу просто грошей. Але не потрібно, потрібно не забувати за інвертори, тому що це, як то кажуть, серце, серце, серце цієї майнінг-ферми. Якщо ге-, інвертора не буде, не буде працювати електроенергія, то не буде майнитися для вас крипта. Цікаво буде почути, скільки у вас вже приходить грошей.
Я думаю, що там, по ідеї, будуть по шістсот, сімсот, а то й може вісімсот ка. Ну, от такий от бізнес непоганий. Д-, насправді, якщо стояти цілий день АФК, то цей бізнес навіть, ой, такий бізнес скажу. Ця криптоферма буде, ой-ой-ой-ой-ой, ця криптоферма буде приносити більше грошей, чим моя БУшка за день. Так що у вас кожного є потенційно е, ви-, можливість зробити собі повноцінний бізнес з офігенним доходом, який буде приносити вам постійно великі гроші, і зрівнятись з іншими гравцями, у яких є бізаки. І хотів поділитись з вами. Я, я відстояв майже двадцять чотири години завчора і вивів кошти собі на карточку. І ось таку ситуацію я зараз маю. Завчора я отримав фактично двісті шість баксів, а це вісім з половиною лямів гривень. Це ніфіга собі, я вам скажу, це ну прям багато грошей, вісім мультов за, за сутки. Це нічого собі. Ті, хто сумніваються за ферму, я можу сказати, що сумніви мають відпасти після такого. Це великі гроші. Ну а я дякую тобі, друже, за перегляд. Якщо тобі був цікавий цей відос та ти дізнався щось новеньке про криптоферму, не забудь поставити лайкосик та підписатися на канал. Я всім дякую за перегляд, всім па-па.